Близько 30 тисяч українських військовослужбовців на сьогодні вважаються зниклими безвісти за особливих обставин. Такі дані наводять у Центрі з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Тут працює цілодобова гаряча лінія, а також лабораторія. Отримати в центрі можна і юридичну допомогу. Спеціалісти зазначають, у разі, якщо ваш родич чи знайомий тривалий час не виходить на зв'язок, необхідно подати заяву до поліції про зникнення та здати тест ДНК. На наступний день після відкриття кримінальної справи розпочинається пошук людини.
Отримавши цей витяг і здавши ДНК, вони вже звернулися до першої структури, яка починає пошук. Також вони, якщо це військовий, вони звертаються до ТЦК та СП, до так називаємих військкоматів. Не обов'язково з того, з якого був призваний саме їх рідний. Це може бути будь-який ТЦК.
Разом з тим, в Україні почастішали випадки шахрайства щодо людей, які чекають будь-якої звістки про зниклого родича. Аферисти запевняють рідних, що знають, де знаходиться зниклий безвісти військовий, та вимагають гроші за інформацію чи можливість йому зателефонувати. Такі фейкові чати, як правило, створюються на тимчасово окупованій території, зауважили в управлінні.
Наприклад, родина розмістила інформацію про свого близького в інтернеті і ще й розмістила свої контактні дані, то 99% що їй подзвонять шахраї. І вони будуть намагатися розвести їх на гроші. Але треба в такому випадку всі родини, які до мене приходять, вони знають, що треба задокументувати. Якщо, наприклад, їм пишуть, вони роблять скріншоти. Якщо, наприклад, їм говорять щось, вони включають диктофони, записують і одразу звертаються до слідчого. Тому що треба відслідкувати, по-перше, звідки був зв'язок, чи дійсно це шахраї, чи та сторона якусь про того, кого взяла в полон, хоче отримати якусь додаткову інформацію. Тому вони повинні бути дуже обережні і обов'язково потім цю інформацію надавати слідчим.